Друзі, пора випускних. Що це таке? Це те, що наближається. Це те, що невпинно буде радувати батьків, а також івент-агентства, які мають підготувати свято. Якщо, звісно, до них звернуться. Є івент-агентство, до якого варто звернутися, адже там працює Леся Ковпака. Доброго ранку.
Доброго ранку. Ви бачите, і доброго ранку, житомиряни, що сьогодні у нас така незвичайна буде атрибутика на святі, ту, яку найчастіше використовують на випускних на останньому дзвонику. Ну, по-перше, це кульки. Ось я вам хочу їх продемонструвати. На зміну трендовим кольорам, які в нас зараз є, жовто-блакитний і синій, так, ну, трендові кольори, приходять ось такі красиві речі, які можна, в принципі, уже трошечки може міняти.
Так, це зрозуміло.
Да? Ну, не тільки жовто-блакитні, це я Віті ось дарую. Він, до речі, ти був випускником?
Да, я була випускником.
Ну, от зараз ми на тобі просто зараз і побачимо, який ти випускник. Значить, стара модель, яка виглядає, стара модель випускника на святі, це ось так.
Да.
Червона-біла така лента, лента, лента така почесна, почесна лента, яку, в принципі, зараз вже, ну, рідко використовують.
Да, у нас, у нас, у нас були червоні, да.
Я взагалі б сказала, що її практично і не треба використовувати. Ми сьогодні з тобою будемо робити замість оцієї ленти дуже гарну річ, яку буде вказувати, що ти є випускником. Ну і, звичайно, ось такі атрибути випуска – це білі банти.
Так.
Я з собою їх взяла. Ну, я б їх і вдягла, звичайно, ну, вже трохи, може, мені не, не солідно.
Так, а чекайте, а що таке? Я думав, що завжди, я думав завжди, що банти – це от Радянський Союз, а оце от сучасна штука.
Банти навпаки, навпаки. От банти якраз не є Радянський Союз, а оце от є якраз генералісімуси і так далі, оці такі речі. Це, звичайно, радянська влада, ми трошки її сьогодні... Ну, ми не змінимо радянську, ми змінимо просто бачення вигляду випускника на святі.
Добре, де... Добре, повна декомунізація у нас зараз відбувається.
Забираємо це, поки Вітя зараз виглядає практично випускником, і зараз ми йому додамо деякі речі, але давайте трошечки зараз я вам... вам е... У нас сьогодні є такий ось невеличкий стенд. Значить, пам'ятаємо, що в нас випускники садочки, це старша група, початкова школа. До речі, раніше не було модно робити випуски в початковій школі, зараз це дуже модно, сучасно, батьки хочуть.
А часто вже звертаються, так?
Ну так, звичайно, тому що е, садочок вважається такий перехідний етап в початкову ланку школи. Початкова школа – це перехід дитини в старшу ланку. Ну і, звичайно, старша школа дев'ятий, одинадцятий, дев'ятий рідше, але одинадцятий клас найчастіше, звичайно, тому що випуск на все життя – це така річ, знаєте, е, яка залишається з дитиною, і пам'ять, звичайно, про неї повинна бути найяскравіша, найцікавіша. Тому там відбувається, знаєте, на випускний відбуваються вперше такі цікаві речі. Там я Пробую те, що батьки мені завжди забороняли. Наприклад, відповідь випускників в багатьох речах складається саме так. Значить, да, давай лобстери пробуй, да.
Ну, щось, лобстери пробують зараз сучасно.
Давайте ми звернемо увагу на подарунки для вчителів. Можливо, камера ближче візьме, ми зараз покажемо. Значить, е, виходить так, що, е, от, наприклад, е, у нас є слова вдячності для вчителя, і от ми пишемо зазвичай їх на листівки. Наше агентство пропонує зробити ось такий солодкий подарунок найкращій першій вчительці. І коли вона його відкриє, тут є, дивіться, слова вдячності. Дякуємо за швидкі батьківські збори, дякуємо за ваше душевне тепло, за хороші знання, за ваші уроки життя, за щасливе дитинство, за ваші мудрі поради. Тобто отакі слова вдячності можна вчителю запропонувати як вчителю в початковій школі, так і найкращій класній мамі ми ще назвали.
Леся, де ви були раніше? Ми раніше просто на металопластикові вікна скидались, і це був найкращий подарунок вчительці.
<laughs> Можна запропонувати ось такі невеличкі букети, щоб не просто нести цукерки букети, а об'єднати їх в букет. І ось з Вітєю ми зараз сядемо разом і будемо робити йому таку красиву річ. Давай мені сюди кульки, ми зараз їх ось просто.
Обіцяйте, що повернете.
Е, тобі, ну, звичайно, Вітя, я скажу, ти сьогодні будеш в ролі випускника. Більш того, ти підеш е, з бутоньєркою сьогодні. Значить, для того, щоб зробити красивий вигляд випускника, нам потрібно буде дві стрічки е, жовто-блакитного кольору, Вітя, тобі, дві мені, так? Так, є у нас. Далі. Нам потрібно будуть, потрібно будуть квіти. Подивіться, зразу показую. А, є хризантема жовта і біла. Синьої не існує. Ми її пофарбували для того, щоб була синя.
А чим, до речі, щоб...
Ну, це секрети не мої, це вже секрети наших флористів. Ну, я вам хочу сказати так, щоб економніше було, це я зараз звертаюся до випускників. Ви берете одну, від, одну гілочку на всіх, фарбуйте скільки вам треба, білі залишаєте, жовті і все. Фарбуйте, звичайно, навіть лаком, який фарбують розпилювач.
Ну, важливо знати, що можна в домашніх умовах все це робити.
У умовах це все зробити, тому сьогодні я вам безкоштовно дарую такі секрети. Вітя, тобі одну і одну синю візьми, будь ласка.
Так.
Так, і мені буде одна біла і одна синя. Так, працюємо швидко. Те, що нам не треба, ми відкладаємо. Так, далі. Жовту, тому що у нас буде три кольори поєднуватись. Так, Віть, тобі. Так, і мені таку красиву візьмемо. Так? Трошки дощик намочив. Далі поїхали. Ну, яке свято без дзвіночка? Так, у нас вже заготовлені дзвіночки. Вони у нас з синіми такими ось, бачите, красивими е, стрічечками.
Він також буде на бутоньєрці?
Він теж буде на бутоньєрці. Так, мені теж, Віть. І у нас є такі ось шпилечки, булавочки, за допомогою яких ми будемо кріпити нашу бутоньєрку. Так, в тебе все є?
Угу. Да.
В мене теж. Значить, для роботи нам знадобляться ще ножиці.
І знадобиться тейп-лента ось така. Вітя мені зараз підніме.
Па-бам!
Да, ось вони.
Е, так, я, мені, мені трохи лячно, реально.
Тейп-лента.
Ви кажіть, е, з чого починати?
Так, давай, дивись, ми з тобою складемо отаку композицію. Подивись, ось так складай, щоб було ось так красиво. Дивись. Якусь можеш вище зробити, якусь нижче. От я хочу зробити ось так: жовто, біло, синя. Ти можеш по-іншому. Одну трошечки вище підніми квітку.
Угу.
О, все правильно.
Так.
Тепер дивись, беремо тейп-ленту для того, щоб зафіксувати. У нас є тейп-лента, зараз ми швиденько зафіксуємо. Тобто це, звичайно, треба робити акуратніше, але ми сьогодні робимо це швидше, тому ми будемо трошечки не з цієї сторони. Фіксуємо для того, щоб квіти мали таку красиву форму, так? І щоб е, виглядали єдиною такою композицією.
Це точно буде крутіше, ніж е, ленточка через плече?
Зараз побачиш. Так, достатньо, нам велику не треба. Значить, основна вимога така, дорогі випускники, щоб це все було зроблено акуратно і щоб виглядало достойно. Тому ми робимо це все швиденько. Так, у нас вже є ввімкнутий пістолет, так, з, з гарячим клеєм. Вітя поки замотує, ми дивимося далі. Ось у нас, в принципі, готовий ось такий красивий варіант, але до нього не вистачає ще такої аксесуарів, так, деяких. Тому ми складаємо ленточку ось так, для того, щоб було видно її верхній край і нижній край, так, коли ми будемо формувати. Ось таким чином, подивіться. Бачите? Тобто ось така лента повинна бути. Ми її кріпимо на пістолет акуратно, фіксуємо. Ось такі дві речі, Віть, ми робимо, дивись. Ось так і так фіксуємо синю, так?
Да.
Да, да, да. Зараз все ти зробиш. Спокійно. Вважаю, що ти випускник, тебе, ти встав в сьомій годині, тобі швиденько на восьму треба зробити собі бутоньєрочку.
Тому та й справа, ще вальс не відрепетирований.
Ну все, зараз будемо ще репетирувати вальс спокійно. Значить, у нас виходить ось такі дві, е, дві речі, так? Подивіться, ось такого плану, для того, щоб ми могли красиво їх тут зафіксувати, щоб вона мала ось такий вигляд, так? Бутоньєрочка наша. Так, зафіксували. Між собою їх теж поєднуємо. Зараз я тобі дам пістолет. Працював з пістолетом? З гарячим клеєм?
Е,
Є досвід?
е, ні, я, я в дитинстві хотів в поліції бути, звісно, що.
А, ну, в тебе є зараз реальна можливість бути в поліції, чи ти вже...
Я, я боюся зброї.
Ти боїшся зброї?
Да. Так, значить, е, нам посерединці треба, да, зараз?
Значить, дивись, ти робиш ось таку річ. Ось так і приклеюєш, так?
Угу. Угу, да.
Пробуй.
Так. А поки е, Вітя клеїть, е, зараз ми трошки з вами поговоримо про те, що кожне свято, звичайно, е, хочеться, щоб воно виглядало завжди достатньо красиво, достойно. Тому, е, щоб швидше воно для вас проходило, звертайтеся в гості до нас в агентство, і ми обов'язково вам допоможемо зробити його креативним, гарним, тому що кожен клас – це індивідуальність. Хочеться, щоб кожен клас отримав е, гарне задоволення, якусь свою історію, тому що дуже класно, коли є історії, да, в класі.
Так.
Їх багато, і хочеться на випускний, щоб ці історії чули батьки, щоб їх згадували потім вчителі. Ну, можливо, не всі від історії, да?
А, Леся, а що ви будете робити, якщо е, два паралельні класи з однієї школи вас замовлять?
Та нічого не буду робити. Зведу їх в один клас, де і все. Будемо будемо разом з ними всі святкувати. Так те, щоб, щоб ви так і розуміли, в принципі, класи замовляють е, практично одне евент-агентство на от всю організацію.
Да?
Практично, да, дуже часто святкують. Так, подивіться, в мене готова, готовий ось такий варіант. Так, ось він є, так? Ось. Але це ще не кінець. У нас ще є дзвіночок, який ми кріпимо ось на початок, да, щоб прикрасити наш. Тобто креативність, я вам пропоную ось такий варіант. А креативність ваша не має меж. Ви можете робити і по-різному. Зараз ми те...
Моя креативність має межі. Я <laughs> прошу відмітити це.
Вітіна креативність застряла трошки. Ну нічого, зараз, Віть, ми тобі теж зробимо. Буде. Не поспішай, зараз я зроблю цю і тобі подарую. Буде в тебе красиво.
Давайте я просто вашу куплю.
Будеш, будеш сьогодні в ефірі з бутоньєркою. Так, практично ми дійшли до кінця. Подивіться, будь ласка, у нас ось такий дзвіночок, подивіться. Так. І тепер на що кріпити? У нас є булавочка, ми акуратненько, так, щоб дивимося уважно, як, ми, як вам буде зручно її прикріпити до себе. Так, якщо так зручно, ми так її і прикріплюємо. Бутоньєрка до нас прийшла із заходу. Ви пам'ятаєте фільми, де хлопці на випускний приносять дівчатам в коробочці красиві бутоньєрки, випускники, американські фільми.
Так.
От саме звідти вона до нас прийшла на зміну всім оцим лентам, які абсолютно не потрібні, які мертві вже. Тому,
Я хочу сказати, що ваша випускна бутоньєрка виглядає навіть крутіше, ніж де у деяких от весільних штучок.
ну, насправді весілля так і воно і започатковує, що дівчатам і хлопцям вішаються зараз тільки з живих квітів раніше. Так, ми підходимо до Віті, робимо йому таку красиву. Щоб не... Так, є.
Так, ось Вітя у нас справжній випускник.
Вау!
Ну і приблизно ось так буде виглядати сучасний випускник в Житомирі. <laughs> Так що такі новинки, такі речі, е, будь ласка, приходьте, робіть, замовляйте. Подивіться, як гарно Вітя відразу, а, відразу о, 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 висвітиться його, так знаєте, обличчя, його зовнішній вигляд. Та уявіть, що це піджак, ще біла рубашка і метелик. Метелик ще обов'язково тут.
Це фантастика. Я зараз став найдорожчим ведучим у цій студії. Ну, Леся, ви фантастичні.
М, Дякую, дякую.
Е, да, е, дуже замало от е, людей, які не е, тільки можуть організувати, але й щось порадити. Я думаю, що е, ця бутоньєрка сьогодні е, така сама от знайде господарів по Житомирській області. І, е, можливо, ви навіть зараз започаткували новий флешмоб.
Е, Я рада, що е, в- у- випускники саме ось в такому вигляді підуть е, в житомирські школи і будуть виглядати дійсно достойно, дійсно креативно, дійсно модно і по-новому. Знімайте всі ці парадні генерали і йдіть красивими європейськими с- випускниками. Удачі, завітайте до нас на студію. Я думаю, що ми вам допоможемо ще краще виглядати.